Сьогодні напряму звертаюся до представників в структурах України, причетних до переслідувань руху «АЛЛАТРА». Тим, хто замість здорового глузду і закону обрав виконання чужої волі. Ви не усвідомлюєте, що виконуєте наказ голови тоталітарної секти Олександра Дворкіна? Хто в такому разі зрадник вашої країни? Ті, хто рятують життя, ті, хто роками стоять на захисті миру, ті, хто ризикують собою заради безпеки ваших дітей, ваших батьків, вашої країни, або ті, хто сьогодні діють за вказівкою людини, яка перебуває в Росії та зміцнює свою тоталітарну секту, задіяну в злочинній діяльності. Ви справді готові підкорятися наказам Дворкіна, забувши про присягу, про Конституцію, про совість? Чому ви, представники української влади, захищаєте не інтереси народу, не інтереси людства, а активно переслідуєте тих, хто робить усе, щоб цей світ не рухнув? Тих, хто хоче захистити ваших рідних, ваших близьких, вас самих. Будь ласка, задумайтеся на хвилину та задайте собі це дуже просте питання. Чиї інтереси ви захищаєте? Тоталітарної секти Дворкіна. Це ті, хто, будучи самі втіленням найтоталітарнішої та найекстремістської сили, щоб відвернути увагу від власної сектантської природи, без жодного розбору вішають ярлик секта на всіх неугодних їм. Але вони пішли далі. Вони оголосили сектою всю Україну. Повністю усю країну. Кожен депутат, кожен громадянин, президент, у тому числі і ви, панове прокурори, слідчі, судді, і навіть ваші діти, усі, без жодного винятку, за їхньою божевільною логікою, сектанти. Згідно з їхньою риторикою, Україна – це секта, яку потрібно знищити. Це їхні слова, опубліковані на їхніх офіційних ресурсах. Ось реальні, а не сфальсифіковані докази. Вони вже заявляли: Україна – сектантська держава. Це говорять саме вони, ці експерти, ці аналітики, ці богослови секти Дворкіна. Це риторика підготовлена для легітимації найжорстокішого насильства. Це екстремізм у чистому вигляді. І саме ці люди, саме ці адепти Дворкіна, російської тоталітарної, екстремістської, прорелігійної структури, яка відкрито бажає Україні зла, напали на рух «АЛЛАТРА» і активно здобувають собі інструменти впливу всередині самої України. Дайте відповідь на запитання. Як таке можливо? Їхня мета – продовження конфлікту. Вони не просто згодні на війну, вони зацікавлені в ядерній ескалації. Вони ті, хто підливають масла у вогонь. Саме вони в розпал конфлікту публічно поширювали тези про необхідність ядерного удару по Україні.